На даний момент я зараз командир зводу гранатну міту. Позивний «Гаїчка». До повномасштабного була вчителем початкових класів. Потім, коли почалася війна, залишила я школу, тому що окупанти предлагали працювати на них. У школі, ще пішли вчити російську мову. Залишила я нашу школу. Просто прокинулася одного ранку і кажу чоловіку, що я піду служити. Ну Він підтримав. Підтримав і поїхала я в воєнкомат у сусідній район. Сміялися, бо всі кажуть, якщо ви ще світа є, значить, підеш там діло Я кажу ні, я хочу бойову частину, тільки бойову частину. Хлопці прийняли добре в, в цій же ж бригаді. Де я прийшла, наш батальйон. Ніхто ніякого слова поганого не сказав, ніхто не сміявся. Наоборот, підтримували, вчили. Я починала теж солдатами. Я прийшла, була обичний солдат, так як всі хлопці. Сразу ма там посади, що там якийсь командир там чи ще не було. Починала солдатами все разом-разом з хлопцями. Получили там молодшого сержанта, дали звання, дали відділення. Те саме з хлопцями все разом робили. Тобто копаємо разом, перекриваємо разом, все разом. Теж саме так само на лівому. Все робили разом. У нас я вам скажу, що навіть командири роти виходили лівий, і то же саме всі ставали і робили всі разом. Ну, тобто в нас не було, що там поділено. Я командую, ти робиш. І я вам скажу, з-за цього і починається повага, Коли, навіть як до командира, тому що ти виходиш, там, наприклад, з групами да? і ділять групами, ти там, старші групи, наприклад, все, ви все якщо разом робите. І тобто, ну, такого нема що. «Надо тобі туди піти, от тебе наказ. І ти йдеш разом з ним. І перший йдеш. Перший. Не ховайся за, а йдеш перший. Хлопці йдуть. за Раніше треба було 18 років йти служити, а потім все відмінили. Нам не потрібно. Не Ні армія, нічого, от воно й довело до цього. Якби було далі, хлопці проходили службу і поверталися так, от там чи півтора. як приніс два було роки. То треба просто армію не розпускати. Якщо навіть ми ворога відіб'ємо від своїх границь, все одно повинні оставатися армія для того, щоб вона залишалась, треба, щоб держава і не біжала, платила кошти, за які люди будуть служити.